У челенджі. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так! Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту.
Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати.
Uh-oh! What?
Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно.
You gross!
Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить.
Gross!
А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою.
Oh.
Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш?
Okay.
Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
Oh no!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала. Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали.
О, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка. І що вона хоче? Маленька хоче картоплю фрі. Елементарно. Зараз все зробимо. Так, я знаю рецепт. Начебто треба налити олії. Налью більше, буде пожирніше та смачніше. Так все добре просмажиться. Засиплю всю пачку, адже багато картоплі фрі не буває. Внученько, що ж ти робиш? Ой, вона зараз згорить. Потрібно швидко загасити вогонь. Фух, у рецептах на Ютубі такого не було. Ледве кухню не спалила і нас усіх. Краще повчись у бабусі. Беремо зовсім трошки олії. Трохи зменшимо вогонь і кладемо картоплю. Ну ось, ідеально. Можна викласти на тарілку. Як добре вийшло. Це все для моєї онучки. Залишилося додати найсмачніший кетчуп. Картопля фрі та кетчуп – це ідеальне поєднання. Це я точно знаю. У кого треба повчитися, так це у мене. Я зараз покажу, як треба. Позбавляємося зайвої олії. Потім загортаємо картоплю в шматок ароматного бекону і скручуємо рулетик. Додамо зверху крапельку брусничного безглютенового варення. І прикрасимо гілочкою розмарину. Шедевр кулінарного мистецтва готовий. Я вигадала дещо краще. Банановий зефір тролі такий схожий на картоплю, а якщо додати полуничний сироп, то буде зовсім картопля з кетчупом. Моя сестра обожнює смакоту, тож їй точно сподобається.
Oh.
Нарешті все готово. Малятко вже зачекалося на свою їжу. Страва від бабусі першою привернула увагу. Класичні картопля фрі та кетчуп. Їй явно сподобалося. Цікаво, як їй сподобається страва для справжніх гурманів. Шеф-кухар взяла незвичайний рецепт, але його негідно оцінили.
І залишився останній подарунок від сестри. Схоже на картоплю та кетчуп, але це... Так, це ж солодкий зефир із полуничним соусом. Макай, їж і насолоджуйся. Залишилося обрати переможця. Так, страва від бабусі. Ура! Бабуся молодець! Ой, защемило щось. Що тепер захоче з'їсти маля? Ого, вона хоче суші. Що це таке, незрозуміло. Я не знаю, як це готувати. Покажіть бабусі, що треба робити. Спочатку потрібно відварити рис спеціальним чином. Все, далі роби сама. Зроблю. Рис вже варити бабуся вміє. Фу, суші з неприємними водоростями. Ні, краще зроблю знову щось солодке. Або кисло-солодке. Візьмемо ці кисло-солодкі язички, додамо збитих вершків замість соусу, завернемо мармеладне око та кілька мармеладок від Харібо. Клас! Ви колись-небудь бачили такі величезні та різнокольорові суші? Так, тепер потрібно взяти лист норі та розрізати його навпіл. Він увесь сухий ломається, як у тебе вийшло. Бо працює професіонал, бабуся. Далі я нарізаю рибку, викладаю все це на циновку і формую рол. Обережно скручую за допомогою циновки, викладаю рибку та розрізаю. Все. Класичний рол Філадельфія з імбиром та васабі готовий. У бабусі не вдається зробити ці ваші роли. Вони не мають форми. Точно, засуну начинку в огірок. І смачно, і корисно має вийти. Добре, що я згадала старовинний рецепт закуски. А тепер проби, маля. Енікі-бенікі. Дегустація почнеться з суші від кухаря, які виглядають ідеально. Як загалом і на смак. Великі та яскраві роли. І дуже-дуже смачні. Настільки смачно, що вона одразу ж обирає їх переможцем. Ну ось, ти навіть не скуштувала мої. Ей, бабусю, прокидаємося. Внучка знову щось хоче смачне. Їй захотілося випити на десерт шоколадний коктейль. Це мій улюблений рецепт. Нам знадобиться кілька кубиків льоду. Залию в банку більше шоколадного соусу та залию молочним шоколадом від Starbucks до країв. Далі поб'ю ручним міксером молочну піну.
Та що відбувається? Ну я ж не спеціально. Що це за пакетик у руках бабусі? Розчинна кава три в одному? Вона справді дасть це своїй онучці? Але, здається, самій бабусі він подобається. А я продовжу. Тепер додамо збитих вершків. Я часто готую собі таким рецептом.
Oh.
До речі, про себе не варто забувати. Так, посиплю крихтою від печива Орео зверху та покладу печиво. Ось і все. Ідеальний шоколадно-молочний коктейль готов. Та хто так готує каву? Жах. Потрібні свіжі кавові зерна. Відміряю все до грама. Перемилюю зерна в дрібну крихту. Потім заварюю у френч-пресі. Уж повірте мені, кава вийде ідеальною. Залишиться прикрасити його зверху молочною пінкою. Я точно нікого не обризкаю. І прикраса у вигляді сніжинки готова. Краса! Минулого разу твої прикраси їй не сподобалися.
Oh my.
Настав час куштувати напої. Рука сама тягнеться до гарної склянки. Це чудовий коктейль. Ще й смачне печиво згори. Просто смакота. Чого не скажеш про розчинну каву. Бабуся, ви явно прогадали.
Oh.
Кава від шеф-кухаря із приємним ароматом. А ось до смаку нічого незвичайного. Малятка обирає цей гарний коктейль. Так, я знову перемогла. Наступне завдання для вас – барабанний дріб, вафлі. Що це? І цей рецепт знаю. Розіб'ємо яйця, додамо цукру. Можна більше, так вафлі будуть смачнішими. І перемішувати, перемішувати, перемішувати. Фу, щось я втомилася. Мабуть, годі. А тепер треба додати борошно. Апчі! Ой. Бабуся, вибач, я знову тебе забруднила. Більше борошна, більше вийде вафель. Ну, може, і не треба стільки борошна. Відкладу зайве. Так у неї нічого не вийде. Натомість мій старий перевірений бабусин рецепт їй сподобається. Ось тепер можна заливати тісто у вафельницю. І в мене теж майже готове. Вийдуть ідеальні рум'яні вафлі. Дитину треба годувати здоровою їжею. Цукор нам не знадобиться. Краще візьмемо цукіні. Натрімо на терці, додамо яйця і замішаємо тісто. Я зроблю це швидко за допомогою міксера.
Якось це неапетитно. Залиємо тісто в вафельницю і чекаємо наші суперкорисні вафлі. Які різні блюда вийдуть у учасників. Ах, який аромат, сама б усе з'їла. Залишилося лише прикрасити вафлі вершками та ягодами, як на малюнку сестри. Вийшла краса. Що це таке? А, те, що треба. Мед і шматочок олії зверху. Ох, як добре, як гарно!
Oh my.
Настав час дістати вафлі. Зелений колір здоров'я. Бракує гарної подачі. Красиво все наріжу та прикрашу листами зелені. Беліссімо! Мені не подобається. Ось, онучко, їж. Ці вафлі виглядають точно так, як вона хотіла. Ось що це за незвичайна начинка. Бо яєчна шкарлупа. Так, треба бути уважними, коли готуєш. А це що таке зеленого кольору? Петрушку наша дитина не любить. І все ж таки шматочок варто спробувати. Зовсім маленький. Пахне непогано. Але та ще гидота вийшла на смак. Чого чекати від цих вафель? Ого, здається, вони дуже сподобалися дитині. Ось переможець! Ура! Це ж мої! Я перемогла!
Ваш квиток? Чудово! А це ще що? З тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але, здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто й не помітить. Здорово я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика, він чекає вас тут. Наступний. Ось, тримайте мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик? Ви бачите цей знак? Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут із ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії, з'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово це ви зробили. А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка. Дякую. Ай да кокосник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий.
Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі! Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Добрий день, містер охоронець. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини? Як так? Вибачте, ви не полетите. Так, так, як скажете. Чого тільки не вигадаю, щоб обдурити. А брязкальце я залишу собі. Ось мій квиток. Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте! У вас же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна? Але ж у мене жабеня. А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла із собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка, і ми полетимо разом. Ось так. Гей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабеня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу, сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю, як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово, але тепер перевірка. Ой, так, точно, звичайно. Все в порядку, можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю, ласкаво просимо на борт. Круто, моя витівка вдалася. Ой, все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабеня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка. Ви що, взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну як же так? Поганий охоронець.
Ти це бачив? З тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну, добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти? Звичайно. Всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз, тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон? З ним заборонено.
Okay.
Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте. В нас правило. Жодних тварин на борту. От дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут, вона буде ціла та неушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити. Щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, вигадала. Геть рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Одягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне не забути виправити фото у паспорті. Готово. Перед вами сліпа дівчина та її пес-поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж, де ж літак? Гей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона. Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай. Це що зараз було? Хіба вона незряча? А ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого, ось це так. Яка красуня! Це дівчина моєї мрії. І правда, очманіти.
Ну, привіт, красунчик. Здрастуйте. Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого! Ну, нарешті я в літаку. Ось це форми. Що? Гаразд, я в літаку, отже, можна дістати своїх вихованців. О Боже, це ще що? Хом'ячки? От облом. Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною, мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася? Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Документи в порядку. А це що? Ви що, не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф, і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно. Тільки поправлю краватку, і я готовий. Супер! Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах! А тепер треба швидко сховати моє кошеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий, я тебе тут не залишу.
Awesome!
Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте, нам час злітати. Я встигла. Ти тут, малюк? Яке щастя! Вітаю з першим польотом. Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте! А, гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір.